Є у нас ще і копальня кави, яка знаходиться в нашому колишньому палацу Любомирських. І це копальня кави незвична тим, що у нас тут кава не росте на деревах, а копають йому саме в наших підвалинах нашої площі Ринок.
Людмила Гриненко водить десятки туристів у львівську копальню кави. Ця кав'ярня імітує шахту, в якій видобувають каву. Відвідувачі у захваті.
Я вообще не знала, что такое вообще существует. И у меня невероятные ощущения, мне очень нравится.
Очень стоящее заведение для львовского центра.
Це є зона ЮНЕСКО, це є зона заповідника. І, очевидно, це є це місце, де будувати нічого не можна, тільки в особливих випадках.
Валерій Потюк, начальник управління охорони культурної спадщини обласної адміністрації, запевняє, львівські кав'ярні нищать історичну спадщину міста. Він переконує, заклади однієї із найпопулярніших мереж ресторанів, до якої належить, зокрема, і копальня кави, збудована без відповідних погоджень у зоні, яка визнана світовою спадщиною ЮНЕСКО.
Забудова робиться в межах охоронних зон тільки при наявності історико-архітектурного обґрунтування. Можливо, там була будівля, можливо, там, це дуже складний процес.
Ось листи відповідні від Міністерства культури, у нас все погоджено.
Один із співзасновників мережі Юрій Назарук дивується, чому саме зараз облрада взялася критикувати їхній заклад. Адже оригінальні ресторани, серед яких і знаменита "Криївка", працюють вже не один рік. Він переконує, усі заклади відкриті й функціонують згідно із законом.
Якщо я буду говорити як бізнесмен, то те, чим займається сьогодні Потюк та його співтовариші, є абсолютно чітко визначення як рейдерська атака на підприємство.
Водночас у прокуратурі кажуть, офіційного звернення від ОДА щодо порушень правила забудови в історичному центрі міста не отримували, але заяву обласних чиновників обіцяють перевірити.
Нами в засобах масової інформації виявлено публікації щодо порушень пам'яткоохоронного законодавства. На даний час перевірки тривають, їх хід перебуває на контролі прокуратури міста.
Власники мережі ресторанів теж звернулися до прокуратури з вимогою перевірити роботу Валерія Потюка. Марія Глушко, Євген Радіон, Львів, 5 канал.